Я хочу запросити вас у інший світ.
I'd like to take you to another world,
І хочу поділитися з вами історією любові, яка розпочалась 45 років тому у найубогіших закапелках Індії, до людей, які живуть менш ніж на $1 на день.
and I'd like to share a 45-year-old love story with the poor, living on less than $1 a day. I went to a very elitist, snobbish, expensive education in India, and that almost destroyed me.
Я відвідував найбільш елітні, чванливі та дорогі навчальні заклади Індії. Вони мало не зруйнували мене. Я міг стати ким завгодно
I was all set to be a diplomat, teacher, doctor, all laid out.
– дипломатом, вчителем, лікарем. Усе було можливим. Також, хоча по мені цього не скажеш, я був переможцем чемпіонату Індії зі сквошем протягом 3 років.
I don't look it, but I was the Indian national squash champion for 3 years. The whole world was laid out for me.
Переді мною стелився цілий світ.
Everything was on my feet.
Усе було для мене можливим.
Could do nothing wrong.
За що я б не брався, усе виходило. Та якось мене взяла цікавість, я вирішив спробувати жити і працювати в селі, спробувати сільського побуту.
Then I thought, out of curiosity, I'd like to go and live in a work, just see what a village is like. So in 1965, I went to what was called the worst Bihar famine in India, and I saw starvation, death, people dying of hunger for the first time.
Отож, у 1965-му я став свідком найжахливішого голодомору в індійському штаті Біхар. Я уперше в житті побачив виснаження, смерть і людей, які вмирали з голоду. Це змінило моє життя.
Changed my life.
Я повернувся додому і сказав своїй матері: я хочу жити і працювати в селі.
Came back home, told my mother, I like to live and work in a village. Mother went into a coma.
Мати впала в кому. Що з тобою?
What is this? The whole world is laid out for you, the best jobs are laying out for you, and you want to go and work in a village?
Перед тобою цілий світ, ти можеш обрати найкращу роботу, натомість хочеш працювати і жити у селі?
I mean, is there something wrong with you?
Чи ти з глузду з'їхав? Я відповів: ні, я отримав найкращу освіту, вона навчила мене думати.
I said, no, I got the best education, it made me think, and I wanted to give something back in my own way.
І я б хотів віддати щось людям. По-своєму.
What do you want to do in a village?
Що ж ти робитимеш в селі? Ні роботи, ні грошей, ні безпеки, ні перспектив.
No job, no money, no security, no prospect. I said, I want to live and dig wells for 5 years.
Я сказав, я хочу жити там і копати криниці протягом 5 років. Копати криниці протягом 5 років ти навчався у найдорожчій школі та університеті Індії.
Dig wells for 5 years? You went to the most expensive school and college in India and you want to dig wells for 5 years?
І хочеш копати криниці 5 років?
She didn't speak to me for a very long time because she thought I'd let my family down.
Вона дуже довго не розмовляла зі мною, бо вважала, що я підвів свою родину.
But then I was exposed to the most extraordinary knowledge and skills that very poor people have, which is never brought into mainstream, which is never identified, respected, applied on a large scale.
Натомість мені відкрились неймовірні знання та вміння, якими володіють найбідніші верстви населення, про які ніколи не чув широкий загал, яких ніколи не визнавали, не поважали та не використовували у великих масштабах.
And I thought I'd start a barefoot college, college only for the poor.
Тож я вирішив заснувати коледж для босоногих. Коледж лише для бідних.
What the poor thought was important would be reflected in the
Цінності бідних людей мали бути виражені у цьому коледжі. Коли я вперше приїхав у це село, до мене прийшли старійшини і спитали: ти втікаєш від поліції?
Went to this village for the first time. Elders came to me and said, are you running from the police?
Я відповів: ні.
I said, no.
Ти провалив іспит?
You failed in your exam? I said, no.
Я відповів: ні. Ти не знайшов державної роботи?
You didn't get a government job?
Я відповів: ні.
I said, no.
Що ти тут робиш?
What are you doing here?
Чому ти сюди прийшов?
Why are you here? The educational system in India makes you look at Paris and Delhi and Zurich.
Система освіти в Індії орієнтує тебе на Париж, Нью-Делі та Цюрих. Що ти робиш у цьому селі?
What are you doing in this village? Is there something wrong with you you're not telling us?
У тебе є якісь проблеми, які ти замовчуєш? Я відповів: ні.
I said, no.
Я насправді хочу заснувати коледж лише для бідних.
I want to actually start a college only for the poor.
Те, що важливо для бідних верств, ляже в основу цього коледжу.
What the poor thought was important would be reflected in the college. So then they gave me some very sound and profound advice.
Тоді старійшини дали мені одну дуже влучну і глибоку пораду.
They said, please don't bring anyone with a degree and qualification into your college.
Вони сказали: будь ласка, тільки не приводь нікого з науковими ступенями та дипломами до свого коледжу. Тож це єдиний коледж у Індії, до якого, будучи кандидатом наук чи магістром, ви не потрапите.
So it's the only college in India where if you should have a PhD or a master's, you are disqualified to come.
Ви мали не поступити, провалитись на іспитах або вилетіти з коледжу, аби потрапити до нашого закладу.
You have to be a cop-out or a washout or a dropout to come to our college. You have to work with your hands.
Ви мусите працювати руками, ви мусите поважати працю, мусите довести, що ви маєте уміння, яке принесе користь громаді.
You have to have a dignity of labor. You have to show that you have a skill that you can offer to the community and provide a service to the community. So we started the Barefoot College, and we redefined professionalism.
Отож ми заснували коледж для босоногих. Та заново визначили, що таке фаховість.
Who is a professional?
Хто є фахівцем?
A professional is someone who has a combination of competence, confidence, and belief.
Фахівець – це особа, якій властиві компетентність, впевненість та віра.
A water diviner is a professional.
Шукач води є фахівцем.
A traditional midwife is a professional.
Бабка-повитуха є фахівцем.
A traditional bone setter is a professional.
Звичайний гончар є фахівцем.
These are professionals all over the world.
Ці фахівці живуть по усьому світу, ви знайдете їх у найвіддаленіших селах планети.
You'll find them in any inaccessible village around the world. And we thought that these people should come into mainstream and show that the knowledge and skills that they have is universal.
Ми подумали, що до цих людей слід привернути увагу загалу і показати їм, що знання та вміння універсальні.
It needs to be used, needs to be applied, needs to be shown to the world outside that these knowledge and skills are relevant even today.
Їх слід використовувати, їх слід впроваджувати навколишньому світу, потрібно довести, що ці знання та вміння актуальні і в наш час.
So the college works following the lifestyle and work style of Mahatma Gandhi.
Наш коледж сповідує спосіб життя та праці Махатми Ганді. Ви споживаєте їжу на землі, спите на землі, працюєте на землі.
You eat on the floor, you sleep on the floor, you work on the floor. There are no contracts, no written contracts.
Жодних угод, жодних письмових контрактів.
You can stay with me for 20 years, go tomorrow.
Ви можете прожити зі мною 20 років або піти геть завтра, і ніхто не отримає більше, ніж $100 на місяць.
And no one can get more than $100 a month. You come for the money, you don't come to the Barefoot College.
Приходите заради грошей, коледж босоногих для вас закритий.
You come for the work and the challenge, you come to the Barefoot College.
Приходите заради праці та випробування, він відкритий для вас.
That is where we want you to try crazy ideas.
Пробуйте, творіть нові ідеї, ось чого ми від вас хочемо.
Whatever idea you have, come and try.
Яку б ідею ви не мали, приходьте і спробуйте.
Doesn't matter if you fail.
Неважливо, якщо ви зазнали невдачі, побитий, знеможений, ви почнете спочатку.
Battered, bruised, you start again. It's the only college where the teacher is the learner and the learner is the teacher.
Це єдиний коледж, де вчитель є учнем, а учень вчителем.
And it's the only college we don't give a certificate.
Це єдиний коледж, який не видає дипломів.
You are certified by the community you serve.
Вашу фаховість визначає громада, якій ви служите.
You don't need a paper to hang on the wall to show that you are an engineer.
Вам не потрібен папірець, який висітиме на стіні і свідчитиме, що ви інженер.
Коли я розповідав про це, мені сказали: доведи нам, що це справді можливо.
So when they said that, they said, well, show us what is possible. What are you doing? This is all mumbo jumbo if you can't show it on the ground.
Чим ти займаєшся? Усе це словоблудство, якщо ти не можеш втілити цю ідею на практиці.
So we built the first barefoot college in 1986.
Отож ми заснували перший коледж для босоногих у 1986 році.
It was built by 12 barefoot architects who can't read and write.
Його збудували 12 архітекторів, які не вміють читати і писати.
Built on $1.50 a square foot.
Вартість будівництва $1,50 на квадратний метр.
150 people lived there, worked there.
150 людей жили там і працювали. У 2002 році вони отримали архітектурну премію Акагана.
They got the Aga Khan Award for Architecture in 2002. Then they suspected, they thought there was an architect behind it.
А потім нас запідозрили у тому, що це зробили справжні архітектори, і я сказав: так, вони малювали креслення та все збудували босоногі.
I said, yes, they made the blueprints, but the barefoot architects actually constructed the college. We are the only ones who actually returned the award of $50,000 because they didn't believe us, and we thought that they were actually casting aspersions on the barefoot architects of Tilonia.
Тож ми були єдиними, хто повернув нагороду розміром 50 тисяч доларів, тому що нам не вірили. І ми гадали, що вони зводять наклеп на босоногих архітекторів Тилонії.
I asked a forester, high-powered, paper-qualified expert.
Я звернувся до лісника, впливового дипломованого експерта, і запитав, що ви можете збудувати на цьому місці.
I said, what can you build in this place? He had one look at the soil and said, forget it, no way, nothing can work.
Він глянув на ґрунт і відповів: забудьте, це неможливо, воно того не варте.
No, no water, rocky soil.
Води нема, ґрунт кам'янистий. І мене це збентежило.
I was in a bit of a spot, and I said, okay, I'll go to the old man in the village and say, what should I grow in this pot?
Тоді я сказав, піду пораджусь зі старим чоловіком зі села. Я спитаю, що мені тут вирощувати?
He looked quietly at me and said, you build this, you build this, you put this, and it'll work.
Він глянув на мене і відповів: ось це збудуй там, оце там, постав тут, і все запрацює.
This is what it looks like today.
Так усе виглядає сьогодні.
Went to the roof, and all the women said, clear out.
Дійшло до даху, і всі жінки сказали: забирайтесь геть.
The men should clear out because we don't want to share this technology with the men.
Нехай чоловіки забираються геть, бо ми не хочемо, щоб вони дізнались про наш спосіб зробити дах водонепроникним.
This is waterproofing the roof. It is a bit of jaggery, bit of urine, and a bit of other things I don't know, but it actually doesn't leak.
Трохи пальмового цукру, трохи сечі та деяких інших невідомих мені складових, і дах справді не тече.
Since 1986, it hasn't leaked.
З 1986 року не протікав жодного разу.
This technology, the women will not share with the men.
Це технологія, яку жінки не відкривають чоловікам.
It's the only college which is fully solar electrified.
Це єдиний коледж, який працює виключно на сонячній енергії.
All the power comes from the sun.
Вся електрика в ньому від сонця.
45 kilowatts of panels on the roof, and everything works off the sun for the next 25 years.
45 кіловатні сонячні панелі на даху. Сонце дає всю необхідну енергію, і допоки сонце світить, проблем з енергією у нас не буде.
So long as the sun shines, I have no problem with power. But the beauty is installed
Та дивовижно те, що ці панелі встановив
by a priest, a Hindu priest who's only done 8 years of primary schooling.
священник, індуський священник, який закінчив усього 8 класів початкової школи.
Never been to school, never been to college.
Ніколи не був у середній школі, ніколи не вчився в університеті.
He knows more about solar than anyone I know anywhere in the world.
Про сонячну енергію він знає більше, ніж будь-хто, кого я знаю.
Guaranteed.
Гарантую.
Food, if you come to the Barefoot College, is solar cooked.
Якщо завітаєте до коледжу босоногих, то побачите, що вся їжа готується від сонця.
But the people who fabricated that solar cooker are women.
Цю сонячну плиту сконструювали жінки.
Illiterate women who actually fabricate the most sophisticated solar cooker.
Неписьменні жінки, які насправді вигадали найскладнішу сонячну плитку.
It's a parabolic Scheffler solar cooker.
Це параболічна сонячна плита.
Unfortunately, they're almost half German.
На жаль, вони майже наполовину німці.
They're so precise.
Надто вже ретельні.
You'll never find Indian women so precise.
Індійські жінки не бувають такими ретельними. З абсолютною точністю вони можуть виготовити ще одну таку плиту.
Absolutely to the last inch, they can make that cooker. And we have 60 meals twice a day of solar cooking.
Тож ми маємо 60 порцій їжі двічі на день, приготованих на сонці.
We have a dentist.
У нас є стоматолог.
She's a grandmother, illiterate, who's a dentist.
Бабуся неписьменна. Вона стоматолог.
She actually looks after teeth of 7,000 children.
Вона дбає про зуби 7 тисяч дітей.
Barefoot technology.
Технологія босоногих.
This was 1986, no engineer, no architect thought of it, but we are collecting rainwater from the roofs.
1986 рік. Без інженерів та архітекторів ми збираємо дощову воду з дахів.
Very little water is wasted.
Зовсім мало води втрачається.
All the roofs are connected underground to a 400,000 liter tank, and no water is wasted.
Вода з усіх дахів стікає до резервуару на 400 тисяч літрів.
If we have 4 years of drought, we still have water in the campus because we collect rainwater.
Жодної краплі не втрачається. Навіть після чотирирічної посухи у нас буде вода, тому що ми збираємо дощову воду.
60% of children don't go to school because they have to look after animals, sheep, goats, domestic chores.
60% дітей не ходять до школи через те, що мусять доглядати худобу, овець, кіз. Щоденна робота по господарству. Тож ми вирішили започаткувати нічну школу для дітей.
So we thought of starting a school at night for the children. We call the night schools of Tilonia.
Завдяки нічним школам Тілони понад 75 тисяч дітей отримали можливість навчатись.
Over 75,000 children have gone through these night schools because it's for the convenience of the child, it's not for the convenience of the teacher.
Це відбувається задля блага дітей, а не тому, що вчителям так зручно.
And what do we teach in these schools?
Чого ж ми навчаємо у цих школах?
Democracy, citizenship, how you should measure your land, what you should do if you're arrested, what you should do if your animal is sick.
Демократії, громадянських прав та обов'язків, як правильно відміряти свою ділянку, як поводитись під час арешту, що робити, коли хворіє худоба.
This is what we teach in the night schools.
Ось чого ми вчимо у нічних школах.
But all the schools are solar lit.
І в цих школах вся електрика також від сонця.
Every 5 years, we have an election.
Що 5 років проводяться вибори.
Between 6 to 14-year-old children
Діти від 6 до 14 років
participate in a democratic process, and they elect a prime minister.
беруть участь у демократичному процесі та обирають прем'єр-міністра.
The prime minister is 12 years old.
Прем'єр-міністру 12 років.
She looks after 20 goats in the morning, but she's prime minister in the evening.
Вранці вона доглядає 20 кіз, а ввечері вона прем'єр-міністр.
She has a cabinet, Minister for Education, Minister for Energy, Minister for Health, and they actually monitor and supervise 150 schools for 7,000 children.
Вона має кабінет міністрів, міністр освіти, міністр енергетики, міністр охорони здоров'я, і вони контролюють та наглядають 150 школами та 7 тисячами дітей. 5 років тому вона отримала Всесвітню дитячу премію і побувала у Швеції.
She got the World's Children's Prize 5 years ago, and she went to Sweden, first time ever going out of a village, never seen Sweden, wasn't dazzled at all by what was happening.
Уперше покинувши межі свого села, ніколи до того не бачивши Швеції, вона зовсім не була збентежена тим, що там відбувалось.
And the Queen of Sweden, who was there, turned to me and said, can you ask this child where she got her confidence from?
Королева Швеції, присутня на церемонії, звернулась до мене: ви можете спитати цю дитину, звідки в неї стільки впевненості?
She's only 12 years old, and she's not dazzled by anything.
Їй лише 12, і її зовсім нічого не бентежить.
And the girl who's on her left turned to me and looked at the Queen straight in the eye and said, please tell her I'm the Prime Minister.
Тоді дівчинка, а вона стояла поруч, повернулась до мене, глянула королеві в очі і сказала: будь ласка, скажіть, що я прем'єр-міністр.
Where the percentage of illiteracy is very high, we use puppetry.
У місцях, де живе чимало неписьменних людей, ми використовуємо ляльок.
Puppet is the way we communicate.
Ми спілкуємось з допомогою ляльок.
You have
Вас вітає Яким Чана.
Joachim Chacha, who's 300 years old.
Йому 300 років.
He's my psychoanalyst, he's my teacher, he's my doctor, he's my lawyer, he's my donor.
Він мій психоаналітик, мій вчитель, мій лікар, мій адвокат, мій спонсор.
He actually raises money, he solves my disputes.
Він справді збирає гроші, вирішує мої суперечки.
He solves my problems in the village.
Він вирішує мої проблеми в селі.
If there's tension in the village, if the attendance in the schools go down and there's a friction between the teacher and the parent, the puppet calls the teacher and the parent in front of the whole village and says, shake hands, the attendance must not drop.
Якщо в селі зростає напруга, або падає відвідуваність у школах, або виникає тертя між вчителями і батьками, лялька викликає вчителя та батька і на очах усього села каже: потисніть одне одному руки, відвідуваність не має впасти. Ці ляльки виготовлені з перероблених звітів Світового банку.
These puppets are made out of recycled World Bank reports. So this decentralized, demystified approach of solar electrifying villages, we've covered all over India, from Ladakh up to Bhutan.
Використовуючи цей децентралізований відкритий підхід щодо забезпечення сіл сонячною енергією, ми охопили села зі всієї Індії, від Ладакхи до Бутану.
All solar electrified villages by people who have been trained.
Повсюди села з сонячними панелями, встановленими людьми, які пройшли відповідну підготовку. Тож ми пішли до Ладакхи і спитали там жінку.
When we went to Ladakh and we asked this woman, this at minus 40, you had to come out of the roof because there's no place, it was all snowed up on both sides.
Тоді при 40 градусах морозу вам довелось залишити помешкання, бо не було куди діти, сніг покрив усе довкола.
And we asked this woman, what is the benefit you had from solar electricity?
Спитали її, яка ж користь для вас від сонячної електрики?
And she thought for a minute and said, it's the first time I can see my husband's face in winter.
Жінка на хвильку замислилась і відповіла: нарешті я бачу обличчя свого чоловіка взимку.
Went to Afghanistan.
Афганістан. В Індії ми засвоїли один важливий урок.
One lesson we learned in India was men are untrainable.
Чоловіки непридатні до навчання.
Men are restless, men are ambitious, men are compulsively mobile, and they all want a certificate.
Чоловіки невтомні, вони амбітні, вони неймовірно непостійні, і всі вони хочуть мати дипломи. Ця тенденція спільна для всієї планети.
All across the globe, you'll have this tendency of men wanting a certificate.
Чоловіки хочуть мати диплом.
Why?
Навіщо?
Because they want to leave the village and go to a city looking for a job.
Тому що вони хочуть залишити село та податись до міста у пошуках роботи. Тому ми знайшли чудове рішення
So we came up with a great solution.
– навчати бабусь.
Train grandmothers.
Який найкращий спосіб поширення інформації в сучасному світі?
What's the best way of communicating in the world today? Television?
Телебачення? Ні.
No. Telegraph?
Телеграф? Ні.
No. Telephone?
Телефон?
No.
Ні.
Tell a woman.
Розкажіть жінці.
So we went to Afghanistan for the first time.
Отож, вперше відвідавши Афганістан, ми вибрали трьох жінок.
And we picked three women and said, we want to take them to India.
І сказали, ми хочемо забрати їх до Індії.
They said, impossible.
Нам відповіли, це неможливо, вони навіть з кімнат не виходять.
They don't even go out of their room, then you want to take them to India.
Я пішов на поступки і взяв їх чоловіків також.
I said, I'll make a concession. I'll take the husbands along as well. So I took the husbands along. Of course, the women were much more intelligent than the men.
Звісно, жінки були значно розумніші за чоловіків. Через 6 місяців, як ми їх змінили?
In 6 months, how do we train these women?
Мова жестів.
Sign language.
Не обирайте письма.
You don't use the written word. You don't use the spoken word.
Не обирайте усного мовлення. Оберіть мову жестів.
You use sign language. And in 6 months, they can become solar engineers.
І через 6 місяців ці жінки стануть інженерами-геотехнологами. Вони повертаються додому та будують у своїх селах сонячні станції.
They go back and solar electrify their own village.
Ці жінки повернулись додому та забезпечили сонячною енергією своє село.
This woman went back and solar electrified the first village.
Вони провели семінар про перше село у Афганістані, яке живиться від енергії сонця завдяки трьом жінкам.
Set up a workshop. The first village ever to be solar electrified in Afghanistan was by the three women.
Ця жінка є дуже незвичною бабусею.
This woman is an extraordinary grandmother, 55 years old, and she solar electrified 200 houses for me in Afghanistan, and they haven't collapsed.
Їй 55 років, і вона забезпечила сонячною енергією 200 домівок у Афганістані. І вони не рухнули. Поїхала у інженерно-технічне бюро Афганістану та пояснила його керівникові різницю між змінним і постійним струмом.
She actually went and spoke to an engineering department in Afghanistan and told the head of a department the difference between AC and DC.
Він цього не знав.
Didn't know.
Ці троє жінок навчили 27 жінок і забезпечили 100 сіл у Афганістані сонячною енергією.
Those three women have trained 27 more women and solar electrified 100 villages in Afghanistan. We went to Africa and we did the same thing.
Ми приїхали до Африки і зробили те ж саме. Всі жінки з різних країн сидять за одним столом і спілкуються між собою, не розуміючи ні слова.
All these women sitting in one table from 8, 9 countries, all chatting to each other, not understanding a word because they're all speaking the different language.
Бо вони говорять мовою жестів.
But their body language is great. They're speaking to each other and actually becoming solar engineers.
Вони спілкуються і справді стають інженерами-геліотехніками.
I went to Sierra Leone, and there was this minister driving down in the dead of night, comes across this village, comes back, goes into the village and says, well, what's the story?
Я поїхав до Сьєрра-Леоне. Там зустрів міністра в глуху ніч. Приїздив селом. Він повернувся і запитав, як це сталося.
They said, <coughs> these two grandmothers.
У відповідь, є такі дві бабусі.
Grandmothers?
Бабусі? Той не повірив своїм вухам.
Minister couldn't believe what was happening.
Де вони були?
Where did they go? Went to India and back.
Їздили до Індії і назад.
Went straight to the president.
Міністр пішов до президента і запитав, ви знаєте про село, яке забезпечує себе сонячною енергією?
He said, do you know there's a solar electrified village in Sierra Leone? He said, no. Half the cabinet went to see the grandmother the next day.
Той відповів, ні. Наступного дня половина уряду були в селі.
What's the story? So he summoned me and said, can you train me 150 grandmothers?
Президент викликав мене і запитав, ти можеш приготувати для мене 150 бабусь? Я сказав, ні, пане президенте, не можу, але вони можуть.
I said, I can't, Mr. President, but they will. The grandmothers will.
Бабусі це зроблять.
So he built me the first barefoot training center in Sierra Leone.
Тож він збудував для мене перший босоногий центр підготовки в Сьєрра-Леоне.
And 150 grandmothers are being trained in Sierra Leone.
І 150 бабусь навчались там.
Gambia.
Гамбія.
I went to select the grandmother in Gambia.
Ми поїхали туди у пошуках бабусі.
Went to this village, I knew which woman I would like to take.
Поїхали в село. Я знав, яку жінку ми хочемо взяти з собою.
The community got together and said, I'll take these two women.
Зібралась громада і сказала, візьми цих двох.
I said, no, I want to take this woman.
Я сказав, ні, хочу взяти саме ту.
They said, why?
Мене спитали, чому вона не знає мови, ти не знаєш її.
She doesn't know the language, you don't know her. I said, no, I like the body language.
Я сказав, мені подобається її мова тіла.
I like the way she speaks.
У неї дуже впертий чоловік, це неможливо.
Difficult husband, not possible. Call the husband.
Покликали чоловіка.
Husband came.
Впертий такий політик з мобільним в руці.
Swaggering, politician, mobile in his hand.
Ні, це неможливо.
Not possible. Why not?
Чому ж ні? Гляньте на цю жінку, яка вона красуня.
The woman, you look how beautiful she is. I said, yeah, she's very beautiful.
Я сказав, бачу, вона дуже красива.
What happens if she runs off with an Indian man?
А що, як вона втече з чоловіком-індійцем?
That was the biggest fear. I said, she'll be happy.
Цього він боявся найбільше.
She'll ring up in a mobile.
Я сказав, їй буде добре, вона зателефонує тобі на мобільний.
She went like a grandmother and came back like a tiger.
Від'їжджаючи, вона була схожа на бабусю, а повернулася схожою на тигра.
She walked out of the plane and spoke to the whole press as if she was a veteran.
Вийшовши з літака, вона говорила з пресою, немов бувалий солдат. Вона впоралась з центральною пресою
She handled the national press, and she was a star.
і була зіркою.
And when I went back 6 months later, I said, where's your husband?
Коли я знову приїхав туди через 6 місяців, я спитав, де твій чоловік?
Oh, somewhere, doesn't matter. Doesn't matter.
Десь там, неважливо.
Success story.
Історія успіху.
I'll just wind up by saying that I think you don't have to look for solutions outside.
Наостаток скажу лише: не думаю, що вам слід шукати рішень ззовні.
Look for solutions within and listen to people.
Шукайте їх всередині та дослухайтесь до людей, які показують вам ці рішення.
They have the solutions in front of you all over the world.
Такі люди живуть по усьому світу.
Don't even worry.
Навіть не думайте хвилюватись.
Don't listen to the World Bank. Listen to the people on the ground.
Не слухайте Світового банку, слухайте людей довкола вас, у них відповіді на всі запитання світу.
They have all the solutions in the world. I'll end with a quotation by Mahatma Gandhi.
Хочу завершити словами Махатми Ганді.
First they ignore you, then they laugh at you, then they fight you, and then you win.
Спочатку вони тебе ігнорують, потім сміються з тебе, потім борються з тобою, а потім ти переміг. Дякую.